Вітаю на Xbox українською! Я підготувала для вас тільки найцікавіше за першу половину цього тижня, і особливу увагу сьогодні приділимо Game Pass. Не забувайте підтримувати наш контент лайком, коментарем та підписуватися на канал. Дякую вам і приємного перегляду! Гарна новина! Одне можна сказати напевно. Ми ще не знаємо повного переліку мов, на які буде перекладено Starfield. Чому я так кажу? ЗМІ звернули увагу, що на сайті Bethesda з'явилася вакансія продюсера з локалізації гри. Судячи з інформації у вакансії, спеціаліст контролюватиме процес перекладу трипл ей проекту на нові мови. В описі вакансії зазначено, що бажано мати вільне письмове та усне володіння арабською або корейською мовою. Очікуємо вакансію для перекладу на українську. Ну і як можна не розповісти про зворушливий трейлер по грі з живими акторами? Подивіться його, якщо ще цього не зробили, і зрозумієте, що він точно вартий відкривати презентацію Gamescom. Новини Microsoft. Один із фахівців, який брав участь у просуванні Xbox на ранніх етапах, Пітер Мур, у новому подкасті Iron Lords розповів цікаву деталь про ранні роки ігрової приставки Microsoft. За його словами, корпорації доводилося платити гроші розробникам та видавцям, щоб просто отримати гру на Xbox. Пітер Мур у подкасті зазначає, що Microsoft віддавала мільйони доларів видавцям та розробникам, щоб ігри просто з'явилися на Xbox одночасно з іншими платформами. При цьому йдеться не тільки про компенсацію витрат на розробку версій для Xbox. Плюс Microsoft за такого фінансування не отримувала ексклюзивності чи інших переваг перед конкурентами. Розробники погоджувалися просто випустити ігри на Xbox одночасно з іншими платформами. Зараз Microsoft теж має практику фінансування розробників для випуску ігор на Xbox. На початку цього року компанія оголосила, що даватиме розробникам кошти для випуску проєктів. Але зараз програма спрямована виключно на інді-розробників, які хотіли б випустити ігри на Xbox, але не можуть зробити це через фінансові складнощі. Вже відомі одинадцять ігор, які випустять на Xbox за рахунок нової програми фінансування. А ви підтримуєте такі вкладання коштів від Microsoft? Чи може варто більше коштів витрачати на трипл ей проекти від внутрішніх студій? Новини Activision Blizzard. Microsoft офіційно оголосила, що планує реструктуризацію бізнесу хмарного геймінгу, передавши частину активів Ubisoft. Це робиться, щоб отримати схвалення злиття з Activision Blizzard на території Великої Британії. Згідно з заявою Microsoft, угода передає права на потокову передачу у хмарі для всіх поточних та нових ігор Activision Blizzard для П К та консолей, випущених протягом наступних п'ятнадцяти років Ubisoft Entertainment ес ей. Права будуть безстроковими.
На тлі цієї заяви Єврокомісія, яка у травні цього року схвалила злиття Microsoft та Activision, повідомила, що може знадобитися новий розгляд угоди через реструктуризацію. Наразі однозначного рішення про проведення нової перевірки ще не ухвалено. У свою чергу Microsoft заявляє, що реструктурована угода не вплине на зобов'язання корпорацій перед Європейською комісією. Перед тим, як перейти до Game Pass, розповім про найгучніші новини з презентації Gamescom. На презентації несподівано було оголошено, що Humankind вийшла на Xbox One та Xbox Series і вже доступна у Game Pass. Нагадаю, Humankind вийшла на П К ще у двадцять першому році. Тоді вона одразу після релізу була додана у Game Pass. Тепер проект дістався до консолей. Разом з основною грою на консолях після релізу стали доступні два доповнення – Культура Африки та Культура Латинської Америки. Розробники Sea of Stars представили трейлер до скорого виходу проекту. Відео показує чотирьох ігрових персонажів: місячний монах Валер, танцюрист сонячного клинка Зейл, воїн-кухар Гарл, а також портальний убивця Серай. Раніше Серай не показували у трейлерах. Це озброєна двома мечами дівчина, яка може створювати та використовувати портали, щоб заставати ворогів зненацька. Також у трейлері Sea of Stars можна побачити різноманітні красиві локації, битви з ворогами, додаткові активності на зразок риболовлі та багато іншого. А реліз вже двадцять дев'ятого числа цього місяця. Відбувся анонс довгоочікуваного продовження серії Little Nightmares. Розробники з Supermassive Games на сцені анонсували Little Nightmares три, представивши дебютний трейлер. Варто зазначити, що раніше за проєкт відповідала команда Tarsier Studios. Подробиці про Little Nightmares три поки що не розповідають, але вже відомо, що гра з'явиться на Xbox Series та П К у дві тисячі двадцять четвертому році. Також у новій частині популярної серії горор-платформерів буде доступний кооперативний режим. З демонстрацією нового трейлера одразу відбувся й реліз стратегії Age of Empires чотири на консолях Xbox. На Xbox Series гра відразу після релізу додана в Game Pass, де вона доступна і для П К. Версія гри Age of Empires чотири для Xbox Series має оновлений режим навчання, повністю оптимізований під геймпади, а також підтримку введення з клавіатури та миші. Нагадаю, що П К-версія Age of Empires чотири отримала високі оцінки від критиків на рівні близько вісімдесят п'ять балів зі ста.
Незвичайна рольова гра Black Myth Wukong від китайської студії Game Science отримала в рамках шоу Gamescom новий трейлер із великою геймплейною демонстрацією. Гравці очікували, що розробники можуть оголосити дату релізу, але цього не сталося. Заявлене релізне вікно – двадцять четвертий рік. Історія гри базується на основі класичного китайського роману шістнадцятого століття «Подорож на захід». Сам проект геймплейно є Souls-like R P G. Реліз Black Myth Wukong відбудеться лише на консолях нового покоління та П К. Видавництво Activision та студія Sledgehammer Games представили демонстрацію геймплею Call of Duty Modern Warfare три. У ньому показують першу місію сюжетної кампанії нової Call of Duty. Сама місія має назву «Операція шістсот п'ятдесят сім». В ній гравцям доведеться пробратися на базу в морі. Розробники Call of Duty Modern Warfare три також підтвердили, що гра вперше в історії серії отримає зомбі-режим із відкритим світом. Що стосується мультиплеєра, гравців чекають шістнадцять оновлених, розрахованих на багато користувачів карт з оригінальної Modern Warfare три. Нагадаю, реліз гри призначено на десяте листопада для всіх актуальних ігрових платформ, у тому числі для консолей минулого покоління. Новини Game Pass. ЗМІ звернули увагу, що Halo Infinite після старту четвертого сезону значно покращила свої показники за кількістю активних гравців порівняно з минулими сезонами. Багато в чому цьому сприяв режим Infection, який був доданий у шутер і добре сприйнятий гравцями. Крім нового режиму, зі стартом нового сезону у грі з'явилася змінена система кар'єрних рангів, нова бойова перепустка з більш ніж ста нагородами, нова карта, нове спорядження та багато іншого. У Steam гра досягла шість тисяч п'ятсот гравців вісімнадцятого серпня, що є рекордом для гри після стартових сезонів. Це добре, що Microsoft не забуває про одну зі своїх головних франшиз, але хотілося б бачити інформацію про розширення лору світу або додання нової сюжетної кампанії. Минулого року відбувся анонс Dungeons чотири, нової гри видавництва Kalypso Media та розробників із Realm Forge Studios. Продовження популярної серії має вийти на Xbox Series та П К, плюс відразу у підписці Game Pass. На днях розробники оголосили дату релізу Dungeons чотири. Проект стане доступним дев'ятого листопада двадцять третього року. Сама гра, як і попередні частини серії, є поєднанням механіки будівництва підземель зі стратегією в реальному часі. Раніше розробники в анонсі говорили, що в Dungeons чотири гравцям доведеться будувати підземелля, які будуть комфортні для проживання різних істот, а після відправляти своїх підданих у верхній світ, щоб боротися з людьми. Непоганий Day One реліз на Xbox.
Розробники The Invincible повідомили дату релізу проекту – шосте листопада двадцять третього року. Гра виходить на Xbox Series X, S та П К. The Invincible – це науково-фантастичний трилер, що розроблюється студією Starward Industries. Це їхній перший проект, а сама студія була заснована вихідцями з C D Projekt Red та Techland. The Invincible будується на основі роману польського письменника Станіслава Лема. Грати належить за жінку вченого, яка опиняється на планеті Регіс три. Завдання головної героїні – дослідити зникнення екіпажу корабля на незвіданій планеті. Передбачається, що гра The Invincible може вийти у Game Pass. За видання проекту відповідає команда eleven bit Studios, з якою Microsoft уклала угоду про підписку. А це вже гарний Day One реліз на Xbox. На Gamescom показали геймплейний трейлер Tekken вісім. Дата релізу двадцять шосте січня двадцять четвертого року. Ось такими були найцікавіші новини на початку цього тижня. Другу частину очікуйте в наступний понеділок. Дякую тим, хто додивився до кінця, і до зустрічі на каналі Xbox українською.